Вітаю у реформатському мислення. Сьогодні ми поговоримо про дещо справді глибоке. Це пристрасна, сповнена викликів молитва з книги Джона Пайпера «Не змарнуй своє життя». І знаєте, це той текст, що змушує зупинитись і серйозно переосмислити, а в чому, власне, полягає мета нашого існування.
І от з самого початку ця молитва ставить питання, яке, ну, просто вибиває землю з-під ніг. От подумайте, ми ж звикли вважати життя найвищою цінністю, чи не так? А тут автор одразу ж ставить це під сумнів. І це змушує замислитись, а що, якщо є щось набагато цінніше? Що, якщо пріоритети, за якими живе більшість із нас, насправді хибні? Гаразд, давайте розбиратися в цьому детальніше.
Ось вона, ключова теза. Просто вдумайтеся в ці слова. Ідея про те, що щось є не просто кращим, а значно кращим за життя, і що навіть смерть може бути надбанням. Це ж абсолютно радикальне твердження, яке просто перевертає все з ніг на голову. І тут йдеться не про якусь абстрактну філософію, ні, це життєва позиція, яка має дуже глибокі практичні наслідки.
Добре, але щоб по-справжньому це збагнути, нам треба копнути глибше. Треба зрозуміти, що саме ця молитва визначає як головну проблему людства, проблему, яка, до речі, сягає корінням аж до самого Едемського саду. Автор каже, що гріх породив те, що він називає великою інверсією. Що ж це таке? А це, по суті, фундаментальний зсув, коли все перевернулося з ніг на голову. Фокус змістився з творця на творіння, з цінності Бога на цінність нашого власного «я». І це означає, що замість того, щоб шукати радість у Бозі, ми почали шукати її у собі, у власному успіху, у визнанні, в якихось речах. І знаєте, це стосується абсолютно кожного.
І ось тут ми бачимо цю різницю як на долоні. З одного боку погляд, де все крутиться навколо людини і її самоствердження, а з іншого – зовсім інша картина, де любов і радість знаходяться в Бозі. І це, погодьтеся, фундаментальна відмінність у тому, де ми, власне, шукаємо щастя.
І щоб проілюструвати, наскільки абсурдною є ця інверсія, автор наводить просто неймовірну аналогію. Тільки уявіть собі цю картину. Мати доступ до величі цілого Всесвіту і натомість радіти власному відображенню. Це все одно, що захоплюватися пилинкою на об'єктиві, повністю ігноруючи зірки. Гаразд, з проблемою розібралися. Це велика інверсія. Але що ж робити? Якщо проблема в тому, що все перевернулося, то логічним рішенням має бути відновлення правильного порядку речей. І молитва пропонує саме такий шлях.
І ось у чому суть цього великого Божого задуму. Ідея в тому, що наша радість не є самоціллю. Вона призначена бути прямим відображенням Божої цінності. Подумайте про це так. Це як сонячне світло, що відбивається від дзеркала. Наша радість – це віддзеркалення Божої слави. І чим більше ми насолоджуємося Богом, тим яскравіше ця слава сяє через нас.
А ось це, мабуть, ключова теологічна думка всього тексту. Ми часто думаємо, що маємо обирати або Божа слава, або наше щастя. Так от автор каже – ні, це не конкуренти. Насправді вони безпосередньо пов'язані. Бог отримує найбільшу славу від нас саме тоді, коли ми знаходимо найбільше задоволення в ньому.
Все це звучить дуже глибоко, так? Висока теологія. Але як це виглядає на практиці у нашому повсякденному житті? Ну що ж, давайте спустимося з небес на землю і подивимось, як ця велика істина може бути застосована кожного дня.
Але перш ніж ми перейдемо до конкретних кроків, є один надзвичайно важливий момент. Молитва наголошує, цей новий спосіб життя, ця радість стали можливими завдяки величезній жертві. За можливість повернутися додому і побачити галактику була заплачена нескінченна ціна – кров Христа. І це нагадує, що наша радість у Бозі – це не те, що ми заслужили, а дар.
Отже, як же виглядає це незмарноване життя в конкретних діях? Ось чотири кроки. І подивіться, кожен з цих пунктів, він йде врозріз з тим, чому нас вчить світ. Це не шлях накопичення для себе, а шлях віддачі. Шлях, що веде до інших і, зрештою, до слави Божої. І, звісно, треба бути чесними. Такий шлях, він нелегкий. Зовсім ні. Автор це визнає і описує цей стан глибоким парадоксом від апостола Павла. Це життя, в якому зовнішні обставини, хай якими б вони були, більше не визначають внутрішню реальність, реальність радості та багатства у Христі.
І все це підводить нас до фіналу, до цієї урочистої і дуже особистої обітниці. Це, по суті, логічний висновок усієї молитви. Якщо Бог – це справді мій найвищий скарб, якщо Він усе, що мені потрібно, то висновок може бути тільки один – життя, присвячене Йому, просто не може бути змарнованим.
І ось, зрештою, до чого все зводиться. Ця молитва не дає легких відповідей. Але вона ставить одне єдине, але ключове провокаційне питання, над яким варто замислитися кожному. Адже відповідь на нього, ну, вона справді визначає абсолютно все.